Рада вітати партнери! На зв'язку Аня Климок, і це відео для знайомства з бек-офісом партнера компанії LR, як він виглядає зсередині і як він допомагає нам у щоденній роботі. І так, на головному екрані ви бачите 5 основних вкладок, де можна побачити у вкладці «Визнання» всі корпоративні заходи, які відбуваються у компанії, які подорожі, а також вшанування лідерів по кар'єрним сходинкам. Важлива вкладка – це вкладка «Сервіс», де ви можете взяти інформацію по будь-якому продукту компанії, а також подивитися новини і бонус онлайн – це те нарахування, яке компанія буде сплачувати вам вашу винагороду за сумісну працю в партнерстві з компанією. А також завантаження файлів – це те, що ми використовуємо на постійній основі. Завантаження файлів, і ми бачимо всі наявні нагальні документи, які допомагають нам у щоденній роботі з партнерами, а також з клієнтами. Тут ви можете завантажити собі діючий каталог, також всі мотиваційні програми, які діють у компанії, і будь-які документи, які необхідні вам тут і зараз. У вкладці «Кар'єра» ви можете подивитись кар'єрний план LR, а також почитати інформацію для діючих фізичних осіб-підприємців, які працюють на партнерській основі з компанією. Також LR у світі. У нас є два формати, як ми можемо подивитись інформацію по різним країнам. LR працює в 28 країнах, і у кожній країні є свої особливості реєстрації партнерів, тому що LR працює під загальні умови тієї країни, де розвивається сама компанія. Тому всі ці моменти реєстрації по будь-яким країнам ви можете подивитися LR у світі, вибрати країну. І тут ви бачите зліва перелік країн, де співпрацює компанія. Якщо ми відкриємо Норвегію, наприклад, ми побачимо діючі матеріали, які необхідні для реєстрації клієнта чи партнера. Можна побачити бізнес-презентацію, кар'єрний план, каталог, прайс, а також умови для реєстрації. На головній сторінці вище ви бачите, що тут є email, сервіс, куди ми відправляємо матеріали для реєстрації. В будь-якому випадку ваш наставник вам допоможе реєструвати на перших порах для того, щоб ви зрозуміли, яка система в нас реєстрації, як це технічно працює. Тому можна також написати на будь-який емейл інформаційний будь-якої країни, перекласти це в Google перекладачі і задати будь-які питання стосовно нюансів реєстрації. Так ми можемо дивитись будь-яку країну, наприклад, Фінляндія. Те саме ми бачимо, які матеріали діють на сьогоднішній момент по компанії, І ми бачимо також номер телефону і email сервіс, куди можна відправити матеріали по реєстрації або задати питання. Контакти. Це контакти діючої LR України, де ви можете побачити контактний центр, номер телефону. Також є у нас діючий email, де можна запитувати будь-які питання, які стосуються співпраці з компанією, графік роботи для нашої зручності. На головній сторінці ви завжди будете бачити саму нагальну інформацію, яка є на сьогоднішній момент. Зараз ми бачимо ось така вкладка «Очікувані поставки продукції». Тут ви можете бачити станом на будь-яке число, це саме актуальна інформація. Ця інформація буде допомагати вам в інформуванні ваших клієнтів і партнерів, а також бути самому в курсі, які продукти ми очікуємо поставка від Германії з заводу, для того, щоб розуміти, що у нас буде з'являтися. Що ще дуже важливо побачити? Зліва ви бачите країну. Зараз у мене стоїть мій LR, це Україна. Також ми можемо переклацнути тут будь-яку країну, і ми опинимося в особовому кабінеті бек-офісу тієї країни, де ми хочемо побачити, як розвивається там та чи інша гілка, яка у нас з'явиться в нашій роботі. Ось так виглядає на даний момент LR в Норвегії, такий же бек-офіс, як в Україні. Трішечки відрізняється формат вигляду, да, цієї головної сторінки, тому ось так ви можете будь-яку країну переклацати і побачити зсередині, як виглядає той чи інший бек-офіс іншої країни. Що ще важливо вам для вашої роботи? Ми бачимо, що є вкладка «Реєстрація нового партнера», де ми постійно користуємося цим. Про реєстрацію нового партнера є окреме відео, ви подивитесь там. Також є оплата замовлення банківською картою, тобто можна із самого кабінету перейти на вкладку і оплатити зразу ваше замовлення. Справа ми бачимо кошик, де на вкладку «Перейти» ми потрапляємо саме в онлайн-магазин, де робимо свої особисті замовлення, а також замовлення своїх клієнтів. Як робити замовлення, про це також є окреме відео, ви там подивитесь. І ще дуже важливі є дві вкладки для подальшої вашої роботи, коли буде розвиватися, розростати команда. Ось ця верхня вкладка New Sales Report, тут ви будете бачити звіти по товарообігам вашої команди. А нижня ось ця LR My Office – це ваш також внутрішній кабінет, де ви можете бачити день народження ваших партнерів, вашу текущу кваліфікацію. Також ви можете там подивитися будь-яку інформацію, яка у вас людина стала спонсором тижня і так далі. Тобто ця інформація буде допомагати вам для аналізу вашої роботи. Основні моменти ми з вами продивилися. Бажаю вам успіхів у подальшій співпраці з нашою командою і компанією LR.